Офігенний лайфхак. Якщо у вас виросло багато окропу, е, його можна порізати і заморозити, но ефект вообще не той. Оце ось саме краще. Надо брати окроп, чи цибулю, чи любу зелень, яку хочеться сохранити на, на довгий час і у дуже гарному стані. Беремо, обрізаємо, де полезне, де не полезне. Он дивіться, скільки <laughs> кролів ще годувати можна день. Он іще трохи недоскубато. Ну, в общем, ми садили. А скільки пачку ти цілу садила, мать? Цілу, цілу велику пачку Юля насадила.
Пачку велику.
Виріс він такий гарненький. Воно ж весна так дощова, влаги повно, а він як щітка стояв. У вакууматор. Гарний вакууматор. Гопак зараз його рекламує якраз. Ми, ми вже ним скільки? Місяця два, мабуть, користуємося. Ме, да? Чи менше? Трохи, ну, в общем, пару місяців, грубо говоря, користуємося. Вещь дуже добра. Вещь, і це ми в нього і побачили насчет укропчика. Так що велике йому дякуємо. І за вакууматор, і за лайфхак. Передаємо далі естафету. Зараз, ну, віджимає він іменно щось укроп так довгенько, бо там багато воздуху дуже. Що ж він. Ай, блядь, вкусило щось. Він віджимається. Ось дивіться, бачили, скільки там його було? А отак, <laughs> а отак ось він вижимається. Плоскенький. Ну, чимало його туди влазить, чимало. По весу, звісно, не багацько. сорок секунд тягне, да?
Ну, дві, ну, сорок дві.
О, сорок дві секунди тягне.
А тепер.
Ну і все, це він зараз уже його печатає. Заклеє. Цілий, цілий тазок був укропу. І получилося один, ну ось ще буде один пакетик, да? Це тут ще й мало на пакетик. Все. Його навіть не обов'язково ложить.
Я півтора часа стою, считаю.
Ложи, ложить в холодильник даже не обов'язково. У вакуумі не портиться продукт. Вообще не портиться. У вакуумі не заводяться ніякі бактерії, не виживають, не живуть. Посіму він храниться і не портиться. Ну, понятно, що не на сонці його кинуть, як тряпку. А положить десь в темному місці, в прохолодному, у кладовці. Якщо є місце в холодильнику, звісно, можна в холодильнику. У нас в холодильнику місця нема. Там копчені перепілки. Кому треба копчені перепілки, будь ласка, в приватні повідомлення пишіть. Копчені яйця є, копчені бройлери. Все є. Так що до зв'язку. Пока-пока, до наступних зустрічей.